Просто зараз поговоримо про оперативну ситуацію на Запоріжжі. З нами Олег Буряк, голова Запорізької районної державної адміністрації, на зв'язку. Пане Олегу, вітаю.
Вітаємо вас.
Вітаю вас, добрий ранок.
Добрий ранок.
Пане Олеге, що станом на зараз відбувається у Запорізькій області з огляду на енергетичну ситуацію? Наскільки вдається регіону оговтуватись від тих потужних ударів ворога? Як минула ця ніч?
За добу у Запорізькій області було порядка 914 прильотів, тому це дуже велика цифра, я навіть не пам'ятаю, було ли більше за весь час війни. Але на зараз ми працюємо по електриці в рамках черг, які у нас установлені по Запоріжжю і Запорізькому району. Полагодили наслідки, які блекаутом був у нас 2 доби тому. Тому перейшли в режим чергових відключень електрики. По газопостачанню, водопостачанню, теплопостачанню в місті Запоріжжі та в районі все працює. Але посилений тиск на прифронтові деякі громади. Це Біленьківська громада, Кушугумська громада, Новоолександрівська, Таврійська, Тернуватська громади. І у нас там ідуть населені пункти, підлягають під примусову евакуацію дітей. На зараз ситуація в районі стабільна. Були великі снігопади, як і по всій Україні, але комунальники відпрацювали добре. Нарікання все одно буде, але нужно розуміти, що спочатку був дощ, а потім вже одразу пішов сніг, і сніг не залишав, не припиняв іти десь порядка 2 доби. Тому і комунальникам дуже важко було, але вони справились, розчистили, і територія працює.
Пане Олеже, ви зазначили про 914 прильотів, що, можливо, це взагалі рекорд щодо кількості випущених цілей з боку російських загарбників. По чому саме вони били? Чи можемо ми говорити, що здебільшого це була саме житлова забудова, цивільні квартали?
Ні, це не по місту Запоріжжю було. Давайте розуміти, що у нас дуже близько до кордону Запорізького району наближається фронт. І тому більша часть прильотів є це безпосередня лінія зіткнення. Але також по прифронтовим громадам відпрацьовують і FPV-дрони, і звичайні дрони, і ракети, і снаряди, і РСЗО. В общем, дуже багато різних видів обстрілів іде по території. Також були прильоти і вглуб Запорізького району вночі, але комунальна вся сфера стабільно працює.
Пане Олеже, а чи долітають до обласного центру FPV-дрони? Бо в соцмережах ми бачили різну інформацію. Речник оборони Півдня Владислав Волошин нам спростував це, але припустив, що в найближчій перспективі таки дійсно це може статись.
Да, у нас були в прошлому році, я не пам'ятаю, в якому місяці, може бути, в листопаді, по одному з районів був один раз ми фіксували, що був FPV-дрон. Але, ну, це такий одиничний випадок, і я би не сказав, що це системна робота. Може бути, його невірно ідентифікували і його опублікували, але, ну, така історія була.
Так. А чи є більше, можливо, інформація щодо цього FPV-дрона? Він був якось модернізований, він, можливо, був випущений з якихось інших приладів ще ближче до контактної лінії. Тобто відстань не зовсім характерна для тої, яку здатен пролітати FPV-дрон.
Мені важко сказати, тому що це закрита інформація, військова інформація. Якщо вона не попадає в публічну інформацію, я не можу її коментувати.
Добре.
З нами в студії пан Олегу Степан Гавриш, перший заступник секретаря РНБО попередніх років 8-11.
Дякую.
Залишайтеся, будь ласка, пане Олегу, на зв'язку, якщо є така можливість.
Так, добре.
Є ще кілька питань. Я лише безпековий фактор хотів би пана Степана запитати. Степане Богдановичу, отже, на ваш погляд, які загрози зараз є для Запоріжжя? Бачимо, фронт рухається. На жаль, є просування там на Гуляйпільському напрямку. Як ви оцінюєте от на найближчий рік, на 26-й рік, що чекає на Запоріжжя, до чого готуватися мешканцям?
Ну, є очевидність. Путін, Генеральний штаб планує активну війну у 2026 році, і Запоріжжя є ціллю до кінця року. У цьому плані російські війська мають підійти до околиць Запоріжжя і десь до квітня, середини травня взяти весь Донбас, всю Донецьку область. Тобто загроза існує досить велика. Більше загроза полягає ще й в тому, що Росія швидко масштабує нові види зброї, включаючи в тому числі безпілотники і більш досконалі системи FPV-дронів, які дійсно можуть літати на 40-60 кілометрів вже. Це достатньо, ну, скажімо, велика відстань. Наприклад, остання модель «Герань-5» – це вже принципово новий, по суті справи, безпілотний літак, який може нести до 100 кілограм вибухівки. Більше того, на цілі, власне, дрони сьогодні ставлять системи ракет повітря-повітря Р-63, Р-76. Це далекобійні, достатньо ефективні ще радянські ракети, яких достатньо є в Росії. Використовують також міни, танкові міни, які скидають безпілотники, в тому числі вони можуть це робити не тільки на Запоріжжі, Дніпропетровській і інші.
Використовуючи сніг, та зараз, так.
Тому я вважаю, що ми входимо в ту фазу війни, коли не питання того, що зранку скаже Трамп, як він буде планувати мир для України. А от як буде продовжуватися війна і чим ми зможемо протистояти, наскільки ми зможемо створити системи оборонного ландшафту не лише для воєнних, а й для цивільних, буде визначати вихід цієї війни. Хочу сказати дуже принципову річ, я почув це у коментарі нашого поважного друга Запоріжжя, да, що проблема полягає в іншому, що змінилася сама оперативна система ведення цієї війни.
Да, Олег Буряк.
Якщо в основному страждали сьогодні наші воїни, яких закидали FPV-дронами, артилерією, ракетами, кабами, то зараз практично створити воєнні резерви, зібрати якісь значні ресурси військові буде надзвичайно складно, оскільки Росія отримує підтримку з боку Китаю, супутникової і так далі, і буде наносити удари превентивно по всіх центрах, де можуть створюватись будь-які системи для проведення майбутньої оборони, в тому числі і великих міст. Я думаю, що в цьому плані це велике завдання для Генерального штабу, для Ставки головнокомандувача саме зараз зрозуміти, ми маємо новий, більш високотехнологічний і більш, я би сказав, стратегічно незрозумілий етап цієї війни, який потрібно, звичайно, оцінювати з точки зору, в тому числі і Запоріжжя, де є Запорізька атомна станція, відносно якої ведеться окремий спір в гарантіях безпеки.
Я б хотіла ще зазначити, коли ми кажемо про територію Запорізької області, там на певних районах розповсюджується обов'язкова евакуація. Пане Олеже, ми знаємо, що наразі заборонили повертати евакуйованих дітей під Запоріжжям, і правоохоронці контролюватимуть, щоб вивезених із Кушугуму дітей не повертали назад у селище. Списки з прізвищами евакуйованих передали відповідним службам. У селищній раді пояснили рішення, ухвалене винятково для збереження життя та здоров'я дітей, де зараз вони повертаються і наскільки непоодинокими є випадки, коли повертаються люди в небезпечні такі ділянки. Пане Олеже.
Приїжджають, і ми їх реєструємо в обласному хабі. Потім вони переходять до відпрацювання, є хаб Запорізького району, який відпрацьовує з сім'ями. Спочатку, якщо родина виїжджає, з нею проговорюють, куди вона бажає виїхати, або вона залишається в Запоріжжі, або в Запорізькому районі, в інших територіальних громадах, або виїжджає десь далі по території України. І після цього, коли ми визначаємо напрямок, куди виїжджає родина, далі з нею відпрацьовуємо. Якщо родина повертається, до неї приїжджає офіцер поліцейський офіцер громади, або і також представник адміністрації Кушугумської територіальної громади. На зараз мій перший заступник голови районної державної адміністрації кожного ранку в 8 годину проводить протокольну нараду по підсумкам тому, як проходить план евакуації. Тому ми відслідковуємо обов'язково всіх людей, які повернуться. Але це одиничні случаї, випадки в даному смислі, і також це непрості категорії людей. Це дуже соціальні люди, з якими потрібно постійно відпрацьовувати. Тому що коли почалась погіршення ситуації в даній громаді, більше осознані родини, вони поїхали самі. Далі залишились ті, які очікували офіційного рішення обласної військової державної адміністрації. Після того, як було прийнято це рішення і було зроблено розпорядження, і ми почали вже відпрацьовувати, от та середня категорія, вона також почала виїжджати. І залишилась доволі така соціальна група, з якою потрібно обов'язково відпрацьовувати. Це робочі моменти, це не такі, знаєте, що там щось десь происходить, валиться або критична ситуація. Ні, це люди, вони і батьки цих дітей, вони ж дієздатні, і вони самі вирішують, куди їм їхати. І закону у нас такого, щоб остаточно забороняв, якщо ми прийняли рішення, і все, вони повинні погрузитися. Ну це ж не 46-й рік, коли там депортували людей з населених пунктів. Це спілкування постійне з громадянами, які захищені Конституцією України. І в рамках закону ми з ними спілкуємось, відпрацьовуємо цю ситуацію.
Пане Олеже, дякуємо вам, що розповіли про оперативну ситуацію у Запорізькій області. Олег Буряк був з нами, голова Запорізької районної державної адміністрації.